Півтора місяця тюрми позаду. В Арабських Еміратах із українки зняли звинувачення в позашлюб дошлюбному сексі двадцятисемирічну Ірину Ногай та її нареченого двадцятидев'ятирічного громадянина Південно-Африканської Республіки Емліна Калвервела заарештували наприкінці січня, через два дні після заручин. Пару затримали в лікарні, куди Ірина звернулася через біль у животі. Після огляду лікар визначив, що дівчина вагітна і, не отримавши свідоцтво про шлюб, викликав поліцію. Позашлюбний секс в О А Е поза законом. Ірину та її нареченого кинули за ґрати. У жінки взяли кров, аби визначити, хто батько майбутньої дитини та чи раптом нема у неї ВІЛ. Ось такий вигляд має в'язниця в Дубаї.
The inmates can also talk to jail officers freely and openly.
Хоч арештантки в рожевому одязі, правила тут дуже суворі.
In the past year, thousands of women of different nationalities.
За звільнення пари два місяці боролися батьки Емліна. Спочатку просили допомоги від уряду ПАР, утім там допомагати відмовилися. Тоді батьки спробували заочно одружити сина і українку в місцевій християнській громаді. Та священник вимагав захмарної суми. Родичі почали збирати гроші, адже найліпший варіант, який міг чекати на пару, це штраф вісім тисяч доларів за кожного. Тоді батьки здійняли, здійняли бучу в соцмережах та пресі і, вочевидь, саме це подіяло. Сьогодні мати нареченого українки повідомила гарну звістку: Ірину та її коханого звільнили.
Сьогодні мій син зателефонував із в'язниці і сказав, що їх звільняють. Потім подзвонив вже з апартаментів, де він з Іриною живе, і сказав, що з них зняли всі звинувачення. Він відправив нам з чоловіком сонограму, де видно нашого онука у животі у невістки. З дитиною все добре. Ми з чоловіком не знаємо тепер, плакати чи сміятись.
Ірина родом із Одеси. Її коханий вже п'ять років працює в Еміратах у царині туризму. Пара почала зустрічатися три роки тому.